Уявлення про те, що реально відбувається в будинку, можна отримати не тільки за фільмами, які надихнулися творці, а й за численними відео та фотошоу. Їх можна знайти на просторах інтернету, у тому числі на офіційному сайті та ютуб-каналі. Ідеолог проекту RAS знімає на відео абсолютно все, що відбувається з відвідувачами його будинку. Робить він це з кількох причин. По-перше, щоб допомогти учаснику зрозуміти, що ж відбувалося з ним насправді, і аби він назавжди запам'ятав ці події та перестав ризикувати власним життям. По-друге, за допомогою цих записів організатори завжди зможуть довести відсутність власної провини у спірних ситуаціях, коли учасники, які пережили шок, подають заяви до суду. А таке буває досить часто. Щоб попередити виникнення обґрунтованих претензій до РАСа та інших організаторів проєкту, про те, що відбувається в будинку, регулярно повідомляють місцеву поліцію. А також варто не забувати, що кожен учасник підписує відмову від претензій на сорок сторінок, яка передбачає такі безумства, як увага, виривання зубів та нігтів, гоління волосся, утоплення і навіть можливу смерть внаслідок нещасного випадку. Учасник повинен ретельно вивчити документ і нерідко навіть записує відео, у якому коментує кожен пункт відмови.